Вітаю, колеги! З вами Наталя Стареправо. Працюємо з Медіа-центру Україна у Lviv і від імені команди я дякую всім журналістам, які висвітлюють правду про воєнні злочини Росії. Вже тиждень у Lviv, Львівській області ведуться дискусії щодо рішення, щодо пропозиції Нацкомісії зі стандартів державної мови щодо перейменувань населених пунктів на Львівщині. І я запрошую до слова Ярослава Гасяка, головного юриста Львівської обласної ради. Розкажіть більше про те, якою була реакція обласної ради щодо на такі пропозиції Нацкомісії і які сьогодні є рішення. Будь ласка.
Дякую за запитання. Насправді, процес зміни назв населених пунктів, він тривав, почався з 2016 року з прийняттям перших законодавчих актів, які покликані були змінити і укорінили таке звичне вже тепер поняття, як декомунізація. В березні 2023 року були прийняті чергові законодавчі зміни, які покликані були змінити назви населених пунктів. І однією з таких новаторств було пропозиція Національній комісії з стандартів державної мови затвердити перелік тих назв населених пунктів, які підлягають до зміни. Відповідно, наступним кроком після публікації такого списку Національної комісії було прийняття органами місцевого самоврядування своїх рішень на підставі висновків Національної комісії, і згодом Верховна Рада мала би прийняти рішення про перейменування тих чи інших населених пунктів. Однак це було покликано і зумовлено тим, що деякі назви населених пунктів не відповідають дійсно стандартам державної мови, зокрема Южноукраїнськ, Первомайськ чи інші населені пункти, які містять в собі зросійщені корені. Тому функція Національної комісії була покликана якраз те, щоб виокремити ті конкретно назви населених пунктів, які підлягають до змін. Однак Національна комісія своєю постановою, своїм рішенням номер 230 22 червня виклала 1500 назв населених пунктів, які підлягають до зміни. Зокрема, в Львівській області і по інших областях було виокремлено три окремих додатка, по яких критерії до запропонованих змін. Перший критерій – це був назв населених пунктів, які не відповідають правописним, словотвірним чи словозмінним нормам. І це, зокрема, там села Гончари, які мали би бути Правильна назва згідно норм правопису Гончарі. Там населений пункт Чішки, який мав би називатися Чишки. І інші населені пункти. Другим переліком це були назви тих населених пунктів, які не відповідають лексичним нормам. І, зокрема, це три населених пункти: село Червоне, село Переможне та місто Червоноград. І третій такий перелік був це назви населених пунктів, які можуть не відповідати цим лексичним нормам. І в цей перелік попало село Красне, селище, яке є на території Козівської громади. Це також селище міського типу Красне, яке є центром Красненської громади на території Золочівського району, а також інші населені пункти. Навколо цих населених пунктів дійсно виникла дискусія, і, зокрема, ми всі знаємо історію з містом Запоріжжя, яке також попало в цей перелік Національної комісії стандартів державної мови. І Національна комісія, зрозумівши, що треба змінювати підхід до виокремлення тих чи інших назв населених пунктів, новою постановою 30 червня внесла зміни і виклала новий перелік цих населених пунктів. Зокрема, в Львівській області залишилось лише лише 8 населених пунктів, які мають фактично зміну декількох букв, або там село Листвяне забирається апостроф. Тобто це такі незначні зміни. В цьому переліку немає ні Червонограду, ні селища Красного, а також інших тих назв населених пунктів, які гостро обговорюються в території Львівської області. Щодо міста Червонограду, ми зі сторони Львівської обласної ради із депутатським корпусом активно досліджуємо це питання і збираємо різні наукові висновки з приводу історичної назви і отримали ряд підтверджень, в тому числі з Українського інституту національної пам'яті, а також з провідних інститутів Національної академії наук, які підтверджують, що дійсно історична назва Червонограду є Кристинопіль. З приводу інших населених пунктів, які є в цьому переліку, зокрема село Червоне, історична назва його є Ляцьке, з приводу села Переможне, історична назва його є Хлоби. Тобто ці населені пункти дійсно були, перші згадки про них сягають там 14-16 століття, і закономірно, що з приходом радянської влади на території Львівської області ці населені пункти були перейменовані. Тому ми досліджуємо це питання, будемо проводити громадські обговорення і будемо наполягати все-таки на тому, щоб повернути історичні назви тим населеним пунктам, які дійсно були зросійщені і названі в честь певних процесів, які на тій чи іншій території мали місце. Тому працюємо в тому напрямку. Також хотів би повідомити, що вчора в Було створено в стінах Львівської обласної ради нову депутатську групу, яка називається «Декомунізація та деколонізація Львівщини», яка також основною ціллю своєю ставить зміну назв населених пунктів, а також вулиць, це зміна місць поховань і інші речі, які важливі в процесі декомунізації на території Львівської області.
Пане Ярославе, розкажіть нам більше, які і скільки етапів потрібно пройти, щоб перейменувати населені пункти Львівщини, і що для цього потрібно зробити?
Так, станом на зараз дійсно є така складна ситуація з цим перейменуванням, оскільки Національна комісія не виправдала тих очікувань, які перед нею ставив законодавець. На жаль, досі є чинним указ Президії Верховної Ради УРСР 1981 року, який нормативно врегульовує порядок та умови перейменування населених пунктів. Він підлягає до застосування, є нові законодавчі ініціативи, які є станом на зараз тільки проектами закону, однак вони дещо змістять процедуру і спростять процедуру перейменування населених пунктів. Станом на зараз це проведення громадського обговорення і прийняття рішення конкретної сільської, селищної, міською радою. У випадку, для прикладу, Червонограду першим кроком це могло би бути рішення Червоноградської міської ради, згодом районної ради, згодом обласної ради, і тоді вже перейменування здійснюється Верховною Радою. Ми нещодавно також в порядку повернення історичних назв Львівська обласна рада приймала рішення щодо перейменування Славське на Славсько, а також Рудне в Рудно, оскільки ці суфікси також є ряд цьому підтверджень. Ми отримали наукові обґрунтування різних філологів про те, історичні дослідження, які підтверджують, що дійсно ці суфікси були зросійщені. Тому, відповідно, процедура була також затримана, ці населені пункти перейменовувались і рішення щодо перейменування приймалися сільськими, селищними, міськими радами, згодом районними, і, відповідно, Львівська обласна рада підтримує цю ініціативу і звертається до Верховної Ради. Нещодавно по постанові Верховної Ради Славське було вже офіційно перейменоване в Славсько, і тому в конкретному населеному пункті ця історія з перейменуванням вже завершилась. Тому сподіваємося, що і по інших населених пунктах, в тому числі і Червоне, чи Переможне, і Червоноград, це також будуть ті покрокові, алгоритм буде дотриманий, і ми сподіваємося, що найближчим часом теж досягнемо того результату, на який сподіваємося.
У відповідь Нацкомісії вдалося таки обґрунтувати і залишити лише 8 населених пунктів, які потребують зміни назви, якщо я не помиляюсь, правда?
Так, 8.
А хто ж прийматиме рішення щодо того, на яку саме назву змінити той чи інший населений пункт, селище чи містечко?
Та, власне, в своїй постанові В своєму рішенні Національна комісія, вона відразу запропонувала нову назву. Тобто це фактично 8 населених пунктів, і Орданівка перейменовується на Йорданівка. Тобто це фактично дуже незначні зміни, співзвучні з попередньою назвою. Тобто це не йде мова про зміну категоричну назву на нову якусь. Національна комісія запропонувала зміни, відповідно, якщо орган місцевого самоврядування не прийме такого рішення, Верховна Рада з урахуванням цих висновків Національної комісії, згідно закону, протягом 6 місяців вправі приймати рішення про перейменування такого населеного пункту. Однак, станом на зараз Національна комісія висловилась щодо тільки 8 населених пунктів. Це все села, я думаю, варто їх зачитати: Кіз'я, Чишки, Йорданівка, Листвяний, Красічин, Гончарик і Підгородне. Тобто це 8 населених пунктів, щодо яких гіпотетично Верховна Рада через 6 місяців може приймати рішення про перейменування. Однак це не забороняє населеним пунктам іншим приймати рішення щодо проведення громадських слухань і висловлення ініціативи щодо перейменування їхніх населених пунктів.
Велись дискусії щодо назви Красного, адже для багатьох здавалося, що воно не відповідає десь українській мові. Все ж таки, як вдалося обґрунтувати і залишити цю назву?
Так, дійсно, в цих переліках, первинному рішенні Національна комісія, вона в рекомендаціях вказала, що село із селищ міського типу Красне, яке є на території Львівської області, висловила такі рекомендації: обґрунтувати доцільність збереження поточної назви або запропонувати нову назву у встановленому законодавством порядку. І дослідники, і люди, які розуміють етимологію і поселення, яке мало місце на території Львівської області, почали бити на сполох і пояснювати, що ці назви є автентичними. Перші згадки про ці населені пункти сягають там 15 століття, і, відповідно, це автентична назва, яка не підпадає під, не є необхідність змінювати назву населеного пункту. Відповідно, таких випадків в Національній комісії було дуже багато, і з огляду на це Національна комісія все-таки дослухалась до тих рекомендацій і істориків, і дослідників тих чи інших населених пунктів, і свій новий перелік вже скоротила. Тобто, якщо первинна редакція рішення Національної комісії по Львівській області складалася з 24 населених пунктів, то нове рішення вже містило лише 8 населених пунктів, щодо яких, напевно, очевидно, не буде ніяких застережень з приводу зміни їх назв.
Шановні колеги, якщо в когось є питання до нашого спікера щодо зміни назви на Львівщині, прошу їх озвучити.
А скажіть, будь ласка, що робити мешканцям цих громад? Чи потрібно змінювати якісь документи, чи ні? Чи воно якийсь є період, хто компенсовує ці витрати, чи це за власний кошт, чи це громади компенсують?
Так, дуже дякую за це питання. Це дуже важлива річ, насправді, оскільки побутує думка, що це величезні, потребує додатковий фінансовий ресурс виділяти для того, щоб змінювати правоустановчі документи на нерухомість, змінювати, йти в ЦНАП, реєструвати нове місце проживання, оскільки змінюється назва населеного пункту. Це насправді є все міфом. І так само, як ми зараз стикнулися з перейменуванням вулиць, ми жодним чином не якимось чином відчули на собі обмеження. Тобто ніхто, коли змінилась назва і була названа на честь героя, який захищає незалежність на території на сході чи на півдні, ми розуміємо, що змінилась вулиця, в нас залишилась там квартира, в нас там зареєстроване місце проживання, однак ми ніяких фізично витрат на це не понесли. Така ж сама історія є з зміною назви населеного пункту. Тобто нам немає необхідності бігти, виготовляти якісь нові документи, змінювати, ставити якісь нові штампи в паспортах чи будь-що інше. Тобто це насправді є таким аргументом тих людей, які є, ну, по своїй мірі або консервативними аж занадто, або просто мають таку тяглість до того радянського спадку і не мають на меті дійсно дослідити історію свого краю і зрозуміти, що це дійсно, ну, є важливо, тому що якщо ми далі будемо прив'язуватись до тих радянських наративів, ну, на жаль, нічого не буде змінюватись в наших головах. Тому точно це питання не про фінанси. Якщо, звичайно, міська рада бажає зруйнувати якісь при в'їзді там знаки великі, побудувати нові, да, звичайно ж, це кошти. Але для пересічного мешканця жодним чином це не буде відбуватись на його там потребах ходити по державних органах чи органах місцевого самоврядування щось робити. Тому це теж, ну, це треба пам'ятати.
Андрій Пенько, Медіацентр. Скажіть, будь ласка, чи ви порівнювали як темпи цього перейменування, чи взагалі сприйняття перейменування воно на тлі в порівнянні з іншими регіонами України? Чи нам тут легше це відбувається, цей процес? Чи, можливо, є якісь перепони, які інші регіони не мають?
Напевно, що відчуття цих перепон, воно все-таки є, але з урахуванням кількості тих населених пунктів, які на території нашої області потребують, напевно, історичної справедливості і відновлення історичних назв, є значно меншим, ніж на східній території. Якщо йде мова про списки, ті ж самі оновлені рішення Національної комісії, то їх є по територіях інших областей значно більше, відповідно, дискусій виникає значно більше. Якщо це є там міста, ну, Ватутіна, та, на Черкаській, здається, в Черкаській області. Тобто там теж є дискусія, як його перейменовувати, яку назву все-таки там історично повернути, але Тут на Львівщині, напевно, що такий населений пункт взагалі важко собі уявити назву населеного пункту Ватутіна на території Львівської області. Однак на східній їх є, на жаль, більше, і там, відповідно, теж люди мають свої міркування, тому цей процес на нашій області, на щастя, є менш ускладненим з урахуванням таких кількісних показників.
Пане Ярославе, тож уточніть ще, з чийого бюджету все-таки виділятимуть кошти для перейменування населених пунктів на Львівщині?
Для зміни назв населених пунктів додаткового фінансового ресурсу ні громади, ні державний бюджет жодних не понесе. Тому це повернення історичних назв і перейменування населених пунктів – це точно не про кошти, це про свідомість, про історію і про майбутнє, напевно, тобто не про кошти.
Дякую. Шановні колеги, якщо у вас є ще питання? Якщо питань немає, я дякую нашому спікеру. Нагадаю, з нами був Ярослав Гасяк, головний юрист Львівської обласної ради. Говорили про повернення історичних назв та перейменування населених пунктів на Львівщині. Я ще раз дякую всім журналістам, які висвітлюють правду про воєнні злочини Росії в Україні. І стежте за нашими ресурсами на Медіа-центрі Україна. У нас лише цікаві та актуальні анонси та події. Залишаємось разом, бо лише спільно ми переможемо.